Вітаємо вас, діти, разом із песом Патроном. Ми всі знаємо, що зараз дуже багато є місць небезпечних, тому що там можуть зустрітися вибухонебезпечні предмети, навіть міни. Міни можуть бути зовсім непомітними. Вони дуже добре маскуються в траві, землі і можуть бути різного розміру. І всім, і дітям, і дорослим розповідають про мінну небезпеку. Знайомлять із правилами, як треба поводитись, коли бачиш незнайомий підозрілий предмет. Саме перше правило безпеки – це, звичайно, не чіпати руками незнайомі предмети. Це може бути вибухонебезпечно. Тому треба погукати дорослих, а далі вони знають, що їм робити. Навіть є спеціальні люди-рятувальники, які знешкоджують вибухонебезпечні предмети або міни. І пес-Патрон їм допомагає. Він справжній рятувальник, бо допомагає шукати міни. А давайте, діти, ми з вами збудуємо будиночок для песа Патрона. А збудуємо ми будиночок із лічильних паличок. Подивіться, в мене є такі ось палички і кружечок з картону. Але спочатку ми з вами зробимо гімнастику для рук. Наші пальчики малі. Подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, погуляти з нами хоче. Зайчик маленький, зайчик сіренький, по лісі гуляє, діточок шукає. Починаємо будувати з будиночка. Ось так ми горизонтально ставимо палички і починаємо будувати його.
Палички ми прикладаємо один до одного щільно. А яка геометрична фігура у нас утворилась? Так, квадрат. А тепер будуємо дах. Дах якої форми? Трикутник. Не забуваємо зробити із кружечка вхід у будиночок. Спочатку збудуємо дерево біля будиночка. Тепер збудуємо ялинку. Дуже гарний будиночок получився. Пес Патрон вам вдячний, діти. А зараз до побачення!